Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, ви на каналі Pazloman, і сьогодні нас чекає війна зі стрілами. Отже, не будемо затягувати вступ, будемо переходити на поле і тестити сьогодні новеньких героїв. І я на повному серйозі. Let's go! І так, друзі, наш суперник — це Альянс Змій Горинич. Досить такий потужний альянс, важкий суперник, різноманітні центри, тому буде сьогодні дуже-дуже весело. У суперника рахуночок чотири тисячі чотириста сорок три і залишається двадцять два удара, і в нас чотири тисячі сто тридцять п'ять, двадцять п'ять ударів. Як бачимо, ми відстаємо і, скоріш за все, ми програємо. Але нічого страшного, адже можна поекспериментувати. Сьогодні будемо грати стандартною формацією три плюс два. Докачав я двох новеньких героїв, яких ми сьогодні будемо вигулювати. Ну і давайте почнемо шукати першу ціль. Ежик чи Йожик, Ежик. Отже, бачимо два зелених героя, є новенькі Тривалді, Гардред і стареньких героїв, тут тільки Газель-Хранитель та Шаводзин. Всі інші це новітні герої, досить потужні. І реально буде важко, тому що, по-перше, треба підібрати нормальну команду, яка буде розвалювати цього суперника, а по-друге, тут п'ятизіркові загони, які, ви знаєте, дуже сильно бустять героїв. А якщо вони і профільні, як ми тут бачимо, то це геть важко буде. Ну нічого, підбираємо першу команду атаки і будемо розбиратися з цим суперником. Отже, друзі, маємо першу ось таку команду. Дуже давно я не вигулював Мар'яну, і Ругіан та Нургіб в повному обсязі, тому сьогодні вирішую це зробити. До них в доповнення використовуємо нових героїв. Це Елізабель, яка мені випала. Коротше, скрутив я окремо без відео кристали і зловив Елізабель. Я дуже-дуже задоволений, тому що герой падає е, прокачаний. Єдине, що треба було, це докачати, альфа-злам дати і емблеми розподілити. Як ви бачите, я це зробив, тому вона дуже-дуже потужна. І також нещодавно я зловив Ландо. Він був зловлений за три крутки. Я це відео не записував, тому що по три крутки ніхто буде дивитися. Ну, мені пощастило, я зловив повільного Ландо, про якого я зроблю огляд скоро. Ну і побачите, коротше, все побачите. Ну і звісно, сюди беремо Вайшалі. Коротше, ось така експериментальна команда. Ну і let's go в бій. Подивимось, на що вона спроможна. Зараз все побачите. Я вже її потестив на бігах і маю надію, що тут вона теж покаже результат. Як ми бачимо, стартова галявина, ну така собі. Е, об'єктивно каміння немає. Так, п'ять жовтеньких камінчиків і чотири червоненьких. Ну, все як ми любимо. Перший бій може бути комом, але я спробую все-таки показати, на що спроможна дана команда. Так, давайте. Ось такий перший хід зробимо. Далі тут четвірочку. Синій кристал, ну все як я люблю, все як я люблю. Ну і давайте підірвемо, можливо, трошки почистимо поле.
Так, потрошки хоч і червоне, я бачу, приходить. Так, є зарядка в нас в Вайшалі. Ох, дуже-дуже потужні суперники. І дуже мені нелегко, як ви бачите, все це дається. Так. По зарядці. По зарядці у нас все погано. Ще навіть не бачу, як ми будемо заряджати наших героїв. Нам хоча б ковра зарядити для початку. Вже грець з цими червоними. Так, добре, давайте зараз заберемо трошки мани тут. Є, супер. Тепер зробимо ось таким чином. Це нам дасть можливість ковра зарядити. Ландо зарядився, це хоч щось. Супер, і є пробиття, друзі. Пробили центральну позицію. Ну вже легше. Начебто вивозимо цей бій, але не будемо зарікатися, тому що, ну ви знаєте, як в мене воно буває. Зараз вивозиш, через п'ять хвилин програєш. Супер. Так, оце мені подобається, оце мені подобається. Ух ти, боляче б'ють. Так, давайте трошки полікуємо, знімемо це все з себе. Вивозимо, сказав. Тільки сказав вивозимо, нас один герой взяв і по-, і ховає. Ні, ну ви просто подивіться на це. Ніяких шансів не залишають. На жаль, не змогли ми показати, на що спроможна Елізабель. Ну, не зміг її зарядити, як ви бачите. Ну, суперник не дав. Таке буває. Перший бій він завжди комом іде в мене, в основному. А далі плюс-мінус нормально. Ну, повірте, ця команда нормально розриває. Абсолютно любий захист, ну просто зараз трошки не пощастило. На жаль. Так, що будемо робити, що будемо робити? Ну, будемо шукати хоча б жовтенький камінчик. Все-таки, можливо, коврик, хоч ще якусь шкоду принесе. Але ж ви бачите, не можу кидати ні в цю сторону, ні в цю, тому що немає каміння під ним. Тут уже немає значення, тут уже, скоріш за все, ми програли. Ех, хотів показати, на що спроможні нові герої, але, на жаль, не вийшло. Як завжди. Ну і перший бій ми програємо. Не знаю, добив, мабуть, за собою зараз де заберемо. Оцей. Але може і ні. Скоріш за все, можливо, і залишу. Зараз подивимось на ситуацію. Поміркую, хоча ні. Давайте краще заберемо і підемо далі. Використаємо сюди добивних героїв, ну або самих найслабших, яких я використовую, щоб не використовувати їх на більш потужніших суперників.
Надо би збігаємо з такою командою і в бій. Ну, я так і знав, що так буде. От завжди, як хочеться щось показати, показати гарний бій, показати нових сучасних героїв, ну ні. Комп'ютер тобі просто не дасть цього зробити, тому вибачайте. Так, з добивом, як ми бачимо, мені теж з камінням не сильно та і так і заходить. Прям багацько, хоча ні, червоний, червоний наче під'їжджає. Так, добре, ну нам треба зелений шукати. Тут ще поки що перечекаємо. Так, супер, є зарядочка. Треба відразу забрати мотеля, щоб він нам не заважав. Так, окей, поїхали. Так, це є. Також сюди. Давайте спрямуємо наших героїв. Ну і можна підірвати кріс. Зараз знайдемо зарядку наших героїв і будемо закінчувати даний бій. Все, впорались. Ну, хоч з добивом впорались. Та й таке. Next. Найманець. Що тут бачимо? Ну тут трошки краща ситуація і легша буде, тому що немає п'ятизіркових загонів, тому підбираємо команду і, звісно, йдемо пробивати. Будемо використовувати жовто-блакитних героїв. Отже, трійка ударна Пофіт, Персея, Ласі, які в мене заряджаються сім камінчиків, саме з розстановкою отак загонів. Ну і в жовтих це в нас буде Байшу та Лазара. Суперник нелегкий, але я думаю, ну, що після першого бою камінчик має бути на полі, і ми все-таки зможемо пробити хоча б когось. Зможемо пробити хоча б когось, але, можливо, не сьогодні. А як я полюбляю ці ігри. Так, бачимо, жовтенькі трошки є, синеньким проблеми. Ні, фіни сьогодні хочуть, щоб я залив повністю. Так, зробили перший хід, як бачимо, нічого не змінилося на полі, тому будемо шукати каміння далі. Хід тут, нарешті синеньке бачимо, хоч одненьке, що можемо скласти. Але проблема в тому, що це нам не допоможе, друзі, не допоможе. І тут я не знаю, зараз знаходимося в патовій ситуації. Каміння геть немає, і невідомо, як це перемагати. Ну, зараз побачимо. Четвірка синя приїхала дуже пізно. Зараз можемо просто втратити декілька героїв, і після цього буде, ну, дуже важко перемагати. Так, є. Є зарядочка, Персей зарядився. Ах. Блін, так я не хочу бити в контратаку. Але варіант... варіантів просто немає, розумієте?
Так, супер. Пофіта пробили, друзі. Ну, а що ви хотіли? В контратаку бити, таке воно. Не дуже весело. Так, давайте зараз доб'ємо совушку. Так, є. Таласа ультує. Це лікар, нічого страшного. Будемо вивозити за рахунок жовтеньких героїв. Хоча не факт. Доволі не факт, що ми це зробимо. Так. Добренько. Тепер треба хоч трошки полікуватися, але зараз це можу зробити за рахунок своїх пасивок. Ну, по триста, ну хоч щось. Знаєте, хоч щось. Бо буває набагато гірше. Секунду. Так, персейчиком давайте по так зробимо. І тут. Так, Аласі на поготові, супер. Може зрізати ману. Може зрізати ману, ну як завжди, все працює, як завжди. Так, ну окей. Мінус Аласі, залишається у нас по синім тільки Персей. І жовтенький Байшу. Так, Байшу має це все забрати. Персей, так, ти ж можеш в нього вдарити, і він вб'ється, так? Знаю я це, як воно працює. Так, пішло відродження, друзі. Шанси є. Все залежить від того, скільки зараз працює його клас. Розумієте? Ні, все. Вивозимо, вивозимо. Залишається байс-, Байшу тільки один на міні-ХП, але цей бій ми все-таки затягуємо, незважаючи на гівняне стартове поле. Добре. Переходимо на некст суперника. Стедик ікс три. Стедікс. Чи Стедекзес. Коротше, якийсь такий нікнейм, не можу я прочитати. Або Стед Хз. Стед Хз. Добре. Такий собі захист, хоча тут є і профільні загони, але дуже-дуже слабенькі старенькі герої. Ну реально, тут імператриця, Бекі, із більш-менш нормальних героїв це мультяшний Річард та Мар'яна. Шаводзин, до речі, теж він застарів, тому, як бачимо, сила оборони сім тисяч. Добре, якраз буде де розгулятися. Сюди підемо ось такою командою, я її трошки видозмінив. Раніше використовувалось три синіх ударника, зараз я вирішив трошки поекспериментувати і замінив двох ударників на Лорда Локі та Камілу. Чому? Ту, Тому що вирішив, що так буде краще. Лорд Локі — герой, який може скопіювати ульту абсолютно любого героя, а за рахунок Каміли ми можемо трошки, по-перше, здоров'я собі докидувати, по-друге, прискорювати трошки героїв і замедляти суперників. Тому подивимося, як це буде. Так, знову поле ніяке. Давайте шукати камінчик. Бекі хай собі ультує, це не той герой, якого я сильно так боюся, та й плюс сила команди захисту не настільки потужна. Так, сімсот п'ятнадцять. Добрий вечір. Синій кристал, нарешті. Так, добре, давайте активуємо Камілу, підірвемо синій кріс. Так, добре, кого ми будемо копіювати?
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement.
Кого ми будемо копіювати?
Statement, I be so vacant.
Зараз, секундочку.
I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down.
А чому? Нормальний варіант скопіювати цього героя.
It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth.
Так, супер.
You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
І давайте жовтий кріс підірвемо. Чого ж, що ж тут уже робити? Якщо камінчик не хоче накидуватися, то треба хоч якось. Так, супер. Розігнали, добавили ману. Тепер моя черга. Проходимо. Фух, це було болісно. Ну, Іксін вона така безпощадна. Мадам, яка просто при зарядці може нормально так насипати.
Just hunger thirsty persons.
Як ми бачимо, це вона і зробила. Але єдина проблема, друзі, я не бачу синє каміння. Ну просто, ну його ну, відсутнє і все. І фіол я не можу дозібрати, ніяк дозарядити своїх ні Вайстара, нікого.
Like a neighbor, don't need the different flavors of your problems just to
Ось що мене дуже сильно кумарить у цій грі, те, що навіть в ситуації, як ти, ну, більш-менш можеш е, перемагати суперника, ну не буде давати камінчика і все. Зараз ще й, мабуть, Вайтстара завалять, ні? Дивно, дивно. Це ще добре, що ми їм зрізали атаку. Так би було набагато б гірше. Добренько, давайте ось так. Трохи, трохи полікуємось, докинемо собі. Тепер. Тепер треба поміркувати. Ну, Машка буде в будь-якому випадку бити, тому можна прокинути каміння саме в неї. Так, супер. Синя.
End of the song.
Нормально, нормально. Тримаємось ще поки що.
I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what
Дуже погано, що вони всі намагаються вбити мою іксіночку.
Yeah, don't ask questions, shut your lid.
Ну, синій тут прилетить чи ні? Ах ти, що ти будеш робити?
Don't let them tell you what to do, man. They
Просто подивіться на це. Просто. Це якесь знущання. Реально, це знущання. По-іншому я це не назву. Я нормальну команду взяв, і мої герої один раз тільки змогли ультанути. Іксін один раз, Вайтстар теж один раз. Ну добре, залишається у нас Вайтстар і Каміла, не знаю, як вони зараз будуть це вивозити. Ну це ж знущання, реально. Каміння просто відключили і все. Ну комп'ютер не хоче давати мені перемагати. Ніяк. Ні при якому розкладі. Просто. Це просто жесть якась. Так, добре. Зараз ще Річард нормально так вжарить. Так, в нас є типу захист від особливої навички, але ж він не витримає цієї, м, цієї конської шкоди. Ну, правильно, ще, ще Шаводзин ультане поставить у ворота, я не зможу потім по ним попасти. Кляті стріли ще зріжуть Х П. Супер. Все, як я люблю. Все. Ось так відіграли. Слів нема. Одні емоції. Ну добре. Next. Айсмен. Нічого не буду коментувати, тому що, ну, не хочу. Вже настрій пропав. Давайте візьмемо команду і підемо розіб'ємо цей захист. Так, добре, друзі. Маємо ось таку команду. Так, сила команди шість тисяч триста п'ятдесят два буде зараз йти і валити вісім тисяч дев'яносто сім. А що мені робити? Більш залишається нічого. В бій. Тут теж я зробив зміни. До фіолетових вирішив додати жовтеньких, ну і подивимось, як вони себе проявлять. Так, ну хоч в цьому бої я бачу стартове поле, ну плюс-мінус. Таке, ще можна щось вигадувати, ну тому що минулі бої, ну це просто якесь жахіття. Добре. Хоча тут теж не все. Все так добре і райдужно, як хотілося б. Так, добре, давайте зараз через комбо. Жовтий фіол. Е, бачимо жовтий кріс. Добре, давайте зберемо. Які ще варіанти? Варіантів більш не бачу. Зараз головне нам не загубити наших героїв, щоб вони хоч якось вижили. Так, добре. Так, поїхали. Трохи міньйонів, це сюди. Це в мех-жирі. Ми вже під бафом. Будь ласка, без комбо. Супер.
Просто подивіться, як тушать. Безпощадно. Ні, ну я так не граю, ну п'ятдесят шість хп, ну ви серйозно? Як так можна залишити? Я не розумію. Ну це, це реально це якесь знущання, чому, ну, тупо low H P залишаються.
Oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
Все, в мене нема слів.
Have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted.
Весь план тупо рухнув тільки що, розумієте? Все. Просто вбили Гонгота. Оце чмо зелене, воно непробиваєме. Коротше, не знаю. Якщо так буде продовжувати, я скоро закину цю гру і грати, ну, в це лайно просто не хочеться. Ну реально, ну типу, все зробив, все зробив правильно. Ні, блін. Десь там камінчик не кританув, залишив якийсь low H P, і лікар, який тип, типу, мав померти, він просто ультанув і на нівець звів всі мої потуги. Супер, во! Ох, добре, добре. Ну, як кажуть, горіла срака, гори і сарай. Ідемо й добивати. Використовую зараз останню команду. Давайте візьмемо мегачів, вигуляємо. Ну, а що делать? Що робити? Все. У мене реально палає. І тут давайте візьмемо пана Леоніда. План був зовсім другий сьогодні на гру, але ви бачите, як... Ох, як фіни мене ставлять раком. По-іншому це не назвати. Добре, полетіли. Кльово, дивіться. І червоне зараз я фіг складу, побачите, побачите. Начебто воно є, але зараз побачите. Зараз, а ні, ні, все, ну хоч червоне. Ну, звісно, дуже швидких героїв взяв, щоб скласти їх за шість камінчиків, розумієте? Ну як же хоча б їх має складати, правильно? Правильно. Знову дивіться. Low H P. А, і зараз ще мегачі мої не будуть по ній бити. Побачите. Ну, зараз подивимось.
Так, мені ходи десь тут треба робити, тут не можна поки що ходити. Вдарте ви по мех жирі, ну реально, ну, come on. А ну мені просто... Та ні. Все. Будемо вважати, що я згорів. Ну все, ну реально, я реально згорів, тому що, ну,
Never feel calm.
в мене реально просто палає. Просто. Я не знаю, як це...
You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you.
Ти просто заходиш на суперника і тобі просто відключають каміння. В набігах все виходить, абсолютно все виходить. Ти розбиваєш, е, в основному перемагаєш десяти боїв сім, сім з десяти ти перемагаєш на бігах. Ну тут, ну на війні все навпаки, абсолютно. Я ж кажу, алгоритми зроблені так, щоб ти просто, ну не знаю, або каміння стартове ніяке, або зробить все так, що ти програв при любих розкатах. Не знаю, можливо, там треба переходити на моно, назад грати чи як. Ну я просто не розумію, як грати в цю прокляту гру. А ви, звісно, своє ем, бачення напишіть в коментах. А на цьому дякую. Відстріляли дуже погано. У мене реально підгоріло. І я навіть не знаю, що робити далі. сто тридцять чотири. Рекорд пробито, дно пробито. А на цьому дякую. Бажаю тобі, звісно, успіхів, кращих стартових галявин, ніж в мене. І побачимось у next відео. Всім пока! Щоб у вас серваки лягли, то все згоріло нафіг. Реально.
Solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't.